Богородиця покинула земне життя, вона уснула, заснула вічним сном. Саме тому цей день називаємо Успінням. Дивним чином попереджені, апостоли прибули звідусюди, аби попрощатися з матір'ю їхнього вчителя. Її душа разом із тілом у супроводі ангельських хорів оселилася у небесному царстві. Таким був задум самого Бога, адже Богородиця недарма була обрана матір'ю Ісуса Христа. Осягнувши небесну славу, Марія, як блага цариця, приймає моління усіх, хто до неї звертається і адресує прохання своєму синові. Це свято в народі ще називають першою пречистою.